Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 14 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до солунських християн. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: світильником тіла є око, отже, коли око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле, а коли воно буде лукаве, то і тіло твоє буде темне. Отже, дивись, щоб світло, яке в тобі, не було темрявою. Якщо ж тіло твоє все світле і не має жодної темної частини, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлює тебе. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе пообідати, і він, прийшовши, возліг. Фарисей же здивувався, побачивши, що він не обмився перед обідом. Сказав же Господь до нього: «Нині ви, фарисеї, зовнішні чаші і блюда очищаєте, тоді як нутро ваше сповнене здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще ж з того, що всередині блюда, подавайте милостиню, і ось все у вас буде чисте». Переходимо до послання святого апостола Павла. Яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, якою радіємо за вас перед Богом нашим, і вночі, і вдень, якнайревніше молячись, щоб побачити лице ваше і довершити те, чого не вистачило вірі вашій. Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус Христос нехай і направить шлях наш до вас, а вас Господь нехай виповнить і збагатить любов'ю один до одного і до всіх, які і наша є до вас, щоб утвердити серця ваші непорочними у святині перед Богом і Отцем нашим, у пришестя Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його. Амінь. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.